Нещодавно у Горішніх Плавнях відбувся турнір з боксу пам'яті Володимира Мартиненка, який зібрав спортсменів з різних куточків України, а саме Полтави, Кременчука, Донецької та Київської областей. Серед учасників були й наші талановиті хлопці, вихованці Кременчуцького спортивного ліцею імені Івана Піддубного. Вони продемонстрували високий рівень підготовки та волю до перемоги, виборовши різні нагороди. Зокрема, перше місце вдалося посісти Роману Гелуненку.
Я очікував зайняти це перше місце, так як я ходив на тренування день у день, дуже тяжело тренувався. На цьому турнірі мені понравилось те, що бої проводяться на вулиці, на свіжому воздусі. Ринг був дуже великий, на ньому дуже зручно проводити бої. Ну и сам по себе этот турнир для меня много чего значил. Дякую своєму тренеру Мальцеву Олександру Львовичу, також своїм товаришам за підготовку до цього турніру.
Друге місце між собою поділили Денис Яковенко та Демир Фідій. І врешті третій посів Данило Слюсаренко. Незважаючи на досить сильних суперників, хлопці якнайкраще продемонстрували себе у цих поєдинках.
На цих змаганнях, на жаль, я поступився супернику з Донеччини, трохи не хватило досвіду.
На жаль, за рішення судді я поступився за друге місце у фінальному бою. На ці змагання мені сподобалось дуже класний ринг, дуже класна організація.
Мені дуже сподобалась ця сильна конкуренція на цьому турнірі.
Ці досягнення є результатом важкої праці та відданості наших спортсменів. Ми пишаємося їхніми успіхами та бажаємо нових перемог на майбутніх змаганнях. Нехай кожен наступний поєдинок приносить їм ще більше впевненості та досвіду. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.